Минаючи убогі села, понад Дніпрянські, невеселі, я думав, де ж я прихилюсь, і де подінуся на світі? І сниться сон мені, дивлюсь в садочку квіта повита на пригорі. С'є батько та горить, дивлюсь у темному садочку, під вишнею у холодочку. Моя єдина сестра много ця святая, неначе раї спочиває та за широкого Дніпра мене не. Її, здається, виринає за хвилі човен доплива і в хвилі човен порина. Мій братику, моя ти доле. І ми прокинувся. ти. Ще з малочку колючу ниву. Молися, сестра, будем живі, то Бог поможе.